Доброго ранку, вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше.
Заварюйте ранкову
каву перед цим
переглядом цього відеоролика.
Поставте вподобайки, підпишіться на канал, активуйте дзвоник двійним,
аби не пропускати повідомлення про наступні відеоролики.
Виїжджайте
частіше на рибалку, трусіть
холодильник, я вам зроблю огляд ось на таку катушку, яку я вчора отримав несподівано
в подарунок від Миколая,
якою я задоволений буду. То до мого спінінга, на який я робив на каналі недавно огляд. Ця катушка TACTIC 2000
сірого кольору від
компанії Flagman. Всім рекомендую.
Як рибачкам, так і
рибакам, як починаючим, так і професіоналам. Беріть на озброєння, фотографуйте. Ось така от катушка з такою
ручкою і несподіваний вчора подарунок
на Миколая. Я його отримав <clears throat> від Миколая. Дякую Миколаю за такий
класнезний подарунок.
У мене вже така катушка
є.
Правда, синя. Патріот 3000, помиляюсь.
якщо я не
Ті, хто з нових друзів і гостей
каналу ще
не підписався, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя, не хворійте, добра, бобра і мирного неба над головою. Вчора не вийшло, бо вчора світло не було. Сьогодні користаюсь моментом, поки є світло, і роблю вам такий от невеликий огляд ось такої катушки, яку я отримав вчора в подарунок від якому я дуже-дуже дякую за такий класнезний подарунок.
Миколая,
Долучайтесь до клубу ПЗРП, до групи Перший західно-регіональний рибальський портал. Ну, ви знаєте, що треба робити. І ось така от катушка TACTIC
2000,
на якій вже намотана жилка, тільки лишилось намотати
шнур і можна
користуватись. Ну і чекаємо всі ми льоду, на який
вже дуже хочеться
вийти і половити рибу,
відкрити зимовий сезон
рибалки. Якщо долучайтесь ще раз до клубу ПЗРП і приєднуйтесь до групи Перший західно-регіональний рибальський портал. Дякую ще раз Миколаю за такий класнезний подарунок. Дуже йому величезне, превеличезне дякую за такий подарунок, за таку класнезну катушку, на яку я сьогодні ж вам роблю огляд. Ну, змонтую.
Ну, як ви знаєте,
кожен понеділок, середу і суботу я викладаю нові відео на канал. Ну і ті, хто
ще не підписаний з гостей і друзів, заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки,
пишіть коментарі. І до наступних зустрічей в ефірі. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До побачення.